Отже, ми тільки що в'їхали на територію Словенії. В Словенію нам доведеться проїхати 330 кілометрів, які я планую проїхати протягом 2-3 годин. В планах у мене протягом 2 діб заїхати в Іспанію, в місто Картахена. Це орієнтовно 3200 кілометрів з України, з дому. Я планую заїхати туди всього з однією ночівкою у Франції. Це буде або місто Ніцца, або Кани. Ми вже проїхали 1060 кілометрів з дому. В дорозі ми вже 18 годин. З них ми десь 2 години зупинялися на відпочинок, перекусити, сходити в туалет, щоб я трошки розімняв ноги. До Ніцци чи Кан нам залишилось приблизно ще 900 кілометрів. Оскільки ці два міста поруч, ми подивимось, де ми знайдемо місце в готелі, в тому місці ми і зупинимось. Проїжджаючи дорогами Словенії, ми побачимо як Динарські Альпи, так і Юлійські Альпи. Так як я поспішаю, я буду рухатись лише автомагістралями і не буду заїжджати в жодне з міст. На заправці вже в самій Словенії я купив вінетку для проїзду дорогами країни. Її вартість на добу становить 18 євро. В 2017 році, коли ми з дружиною їздили в Італію, ми відвідували столицю Словенії Любляна. Це досить красиве невелике місто, хоча за кількістю населення воно налічує близько біля 300 тисяч людей. На пагорбі серед міста височить замок, через що це місто ще називають маленькою Прагою. І взагалі місто красиве, колоритне, і тут є на що подивитись. В Словенії нам доведеться проїхати 14 тунелів, і тому рухатись ми не зможемо швидко. Зато я постараюсь проїхати швидко Італію, всього лиш з двома зупинками в Венеції і Генуї. Як Венеція, так і Генуя дуже красиві міста. Я неодноразово бував там, коли проживав з 2006 по 2010 рік в Італії в Римі.
Оскільки в Італії ми будемо рухатись платними дорогами, я буду рухатись швидкістю 150-200 км в годину, щоб подолати протягом 8 годин 900 км і встигнути заселитись в готель до закриття. Так як готелі закриваються до 8, потім проблемно заселитись. Хоча заселитись можна навіть і вночі, але для цього попередньо потрібно бронювати готель. Але так як ми не бронюємо готель, то нам бажано встигнути до закриття, оскільки тоді ми не зможемо просто ніде зупинитись на ночівлю, і нам доведеться ночувати десь на заправці, чого мені не дуже хочеться.